Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Отже, що таке денацифікація? У випадку з Третім Райхом це був комплекс заходів, спрямований на викорінення з усіх сфер життя ідеології націонал-соціалізму. У випадку з Росією – рашизму або імперського путінізму. У сорок п'ятому виникло питання, що робити з іншими співучасниками злочинів, а їх було чимало. Наприклад, тільки активних членів Націонал-соціалістичної партії НСДАП було вісім з половиною мільйонів. Ще десять мільйонів німців були належні до організацій сателітів, таких як ес ес, ес а чи Гітлерюгенд. Жоден не хотів визнавати відповідальності. Наприклад, якось журналісти запитали фельдмаршала фон Кюхлера, який очолював наступ Рейху на Польщу, про звірства німців там. І той відповів: це не вермахт, це націонал-соціалісти. Перший етап денацифікації включав заповнення німцями анкет, що складалися зі ста тридцяти одного запитання. Інформація перевірялася. Тих, хто намагався уникнути цієї процедури, змушували до неї в найефективніший у той час спосіб. Продуктову картку видавали тільки анкетованим. У західній окупаційній зоні Німеччини американці, англійці та французи розділили всіх німців на кілька груп: головні обвинувачені, обвинувачені, частково обвинувачені, попутники. Для кожної передбачалося своє покарання. Проте більшість його уникали.
В американській зоні окупації з часом, коли постали та, перед таким величезним викликом, як їх засудити, то запровадили такі папірці, які в народі почали прозивати персіл за аналогією з пральним порошком. Тому що цими папірчиками люди, по суті, відмивали свою репутацію. Про що йдеться? Сусід міг піти в орган влади і написати заяву на іншого свого, свого сусіда, мовляв, так і так, я засвідчую, що мій сусід ні в чому не винен. І тому іншому сусіду видавався папірець про денацифікацію. Так, дуже багато уникло відповідальності так людей.
ес ер ес ер у своїй зоні окупації вчинило значно цинічніше. Використало професіоналів Третього Райху з користю для себе.
Якщо ми говоримо про східну зону окупації, про радянську зону окупації, ен де ер, а там же ж е, радянська і російська пропаганда дуже люблять розказувати, як вони боролися з нацизмом. Вони, в принципі, побудована їхня ідеологія на антифашизмі, антинацизмі, так? А, то там е, Дуже багато есесівців е, пішли у штазі, вони стали корисними новому режимові. Тобто теж не було ніякої денацифікації, про яку розказували. Ну і ми можемо побачити наслідки тепер цього всього на електоральній карті Німеччини. Крайні праві мають найбільшу підтримку саме в ен де ер, там, де буцімто ес ер ес ер провів найкращу денацифікацію.
Але йшлося не лише про тюремні чи грошові покарання та заборону на зайняття посад. Кожен німець мусив пройти свого роду психологічну терапію. Як вона виглядала? Ну, наприклад, ось так. На цьому фото німкень залучили до процесу ексгумації розстріляних євреїв, після чого вони власноруч несуть жертв для перепоховання на міському цвинтарі. Або ось так. Це американські медики проводять німців повз мертвих євреїв, відкопаних у місцях розстрілів у Богемії. А це німці міста Нойнбург-Формвальд на похованні євреїв з Польщі, Угорщини та Росії, знищених саме у їхньому місті. Що ж, масові екскурсії росіян у Бучу, Маріуполь, Чернігів та Харків їм точно не завадять. Як бачимо, денацифікація Німеччини після Другої світової – процес складний і дуже довгий. Розпочалася вона у сорокових роках, а закінчилась у шістдесятих. Ну, як закінчилась? Це занадто гучно сказано. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому на екрани вийшов італійський фільм «Нічний портьє» про життя нацистів після війни. І одразу викликав бурхливий скандал. Але нас зараз цікавить інше. Чи можлива взагалі денацифікація нинішньої Росії?
Те, що ми називаємо денацифікацією в нацистській Німеччині, я думаю, така ж сама буде ситуація з Росією. Ми маємо е, створити процес, е, який дозволить запобігти в майбутньому формування кадрової основи для російського реваншизму. Тому що денацифікація – це один з прикладів європейської люстрації. Повинен бути усунутий клас, який постійно штовхає країну до війни.
Більшість європейських політиків уже погоджуються з ідеєю створення спецтрибуналу для нинішніх воєнних злочинців з Ерефії, включно з військово-політичним керівництвом. Але чи буде покаране і виправлене усе російське суспільство, яке фактично підтримало війну? Щодо цього наразі є великі сумніви.
Все залежить від кількох факторів. Перший факт – це Збройні сили України. Куди вони дійдуть? Чи вони тільки звільнять українські території, чи вони будуть примушувати Російський народ до денацифікації, до імперіалізації. Якщо би Західна коаліція разом з Радянським Союзом не зайшли в Німеччину, не захопили Німеччину, це би був зовсім інший процес.
На фоні російських військових невдач раптово ожив хороший росіянин ліберал Навальний, якого Путін спочатку намагався отруїти, а потім кинув за ґрати. Навальний раптово змінив свою попередню думку про Крим.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться?
І навіть, наче уже готовий платити з в'язниці Україні повоєнні репарації, як свого часу Німеччина виплачувала переможцям Другої світової. Виплату репарацій російський опозиціонер Навальний прив'язує до зняття санкцій. Треба, мовляв, продавати нафту, щоб, власне, щоб що? Відновити російську армію і Російську імперію? Про денацифікацію росіян і про їхню колективну відповідальність та велику провину він наразі мовчить. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Минуле треба знати, щоб його не повторювати. Слава Україні!